п'ятсот вісімдесят п'ята доба повномасштабної війни. Це Т С Н у марафоні «Єдині новини». Мене звати Ната Островська. Розпочинаємо. Минула ніч знову була неспокійною. Російські війська били по Україні балістикою, кабами та безпілотниками. Ракету «Іскандер-М» по Дніпропетровщині запустили з Ростовської області, по Харківщині гатили керованими авіабомбами. А ще було запущено вісімдесят шахедів та безпілотників невстановленого типу. п'ятдесят із них збито на території дев'яти областей. Про це повідомляє командування повітряних сил. двадцять сім російських дронів локаційно втрачено. п'ятнадцять поранених у Харкові через вечірні атаки росіян. Серед них чотири поліціянти. Станом на тепер триває розбирання завалів і в селі Ківшарівка, де зруйновано багатоповерховий будинок. Через постійні обстріли рятувальники змушені переривати роботи. Під руїнами й досі тіла трьох людей. Розбирають наслідки завалів і в Харкові. Близько одинадцятої ночі росіяни вдарили по Шевченківському району міста. Пошкоджень зазнали десятки яток, кав'ярні, супермаркет. У багатоповерхівках поруч повибивало вікна. Каби в напрямку міста ворог запускав упродовж кількох годин.
В Холодногірському районі влучання в річку біля станції метро «Центральний ринок». До цього росіяни здійснювали серію запусків авіабомб в напрямку міста Харкова. Було о дев'ятій годині тридцять хвилин вечора влучання в Шевченківському районі в лісопарковій смузі без постраждалих.
Четверо поранених на Херсонщині. Росіяни зруйнували дев'ятнадцять приватних будинків і три багатоповерхівки. Поцілили в освітні та медичні заклади, зупинку, газогін та автомобілі. Двох людей поранили росіяни на Донеччині, у Мирнограді та Кураховому. Ворог вдарив по промзоні, пошкодив багатоповерхівки та приватні оселі. Понад десяток будинків зазнали руйнувань у Краматорському та Бахмутському районах. Дві людини постраждали в Преображенці на Запоріжжі. Там окупанти поцілили авіабомбою по будинку. Загалом ворог гатив по чотирнадцяти містах і селах області. Поруйновано більш як двадцять житлових будинків та об'єктів інфраструктури. тридцять чотири населених пункти обстріляли росіяни на Сумщині. Шостку атакували відразу восьмима шахедами. Від падіння уламків спалахнула масштабна пожежа. Вибухами пошкоджені об'єкти інфраструктури, також поруйновані будинки в селі Басівка та адмінбудівля в Свесі. Смертельне Д Т П у Києві у Голосіївському районі. Водій автобуса протаранив кілька автомобілів. На місці вже працює кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська. Леро, скільки людей постраждали і яка ситуація зараз на дорозі? Розповідай, будь ласка.
Доброго ранку. Одна людина загинула, чотири людини постраждали. З них одна у важкому стані. Аварія сталася сьогодні о восьмій чотирнадцять ранку. Ви зараз можете бачити відео з камери реєстратора. За попередньою інформацією, на дорозі рейсовий автобус зачепив два авто. В цих машинах їхали військові. Один з них під час зіткнення вилетів на проїжджу частину. Далі цей автобус вилетів на тротуар, збив дерево, автомобільний знак та влетів в припаркований автомобіль та в кіоск. Водія автобуса деблокували та забрали в лікарню. Що стало причиною цієї аварії, ще встановить слідство. І е, прошу послухати коментар е, речника е, Де Ес Ен Ес Києва.
Є наразі один загиблий, один травмований, він попередньо з такими тяжкими травмами, його теж було госпіталізовано, і ще трьох людей також забрали медики.
Нині, нині тут продовжують працювати слідчі та патрульна поліція. Наразі рух в Києві ускладнено по Академіка Заболотного в сторону столичного шосе. Також та, поліція та Де Ес Ен Ес закликають водіїв бути обережними на дорогах, знижувати швидкість і закликають змінити літню гуму на авто на зимову, якщо ви досі цього не зробили. Студія.
Валерія, дякуємо вам. Валерія Ковалінська була з місця Д Т П у Голосіївському районі столиці, внаслідок чого загинула одна людина. Майже сто сімдесят разів російські війська атакували сили оборони за минулу добу. Найгарячіше на Покровському та Курахівському напрямках. Про це повідомляє Генштаб. Штурмують росіяни в районі Вовчанська, на Лиманському відтинку. Наші війська зупинили дев'ять атак противника. На Куп'янському теж бої. Російська авіація бомбардувала райони чотирьох населених пунктів на Торецькому напрямку. До того ж, у районі самого Торецька супротивник кілька разів намагався просунутися вперед. Водночас, за даними аналітиків Deep State, сили оборони відновили свої позиції в селищі Дружба Донецької області. Це за шість кілометрів від Торецька. Прикордоння Чернігівщини та Сумщини і далі обстрілюють з артилерії. Полювання на окупантів та їхню бойову техніку. На Лиманському відтинку фронту росіяни щодоби атакують позиції українських захисників уздовж східного берега річки Чорний Жеребець. Найзапекліші стрілецькі бої спалахують у районі Тернів. У самому вщент розбитому селі дотепер залишаються цивільні. Водночас вирішальним чинником у бойових протистояннях стають ударні безпілотники. За роботою екіпажу еф пі ві дронів шістдесят сьомої окремої механізованої бригади спостерігала знімальна група Т С Н. Під час сюжету на ваших екранах буде ку ар-код. Це збір на закупівлю двох станцій ребів та комплектації для дронів. Це речі, які захищають наших воїнів та допомагають знищувати окупантів.
Летить. Мінометка, скоріше всього.
Насправді там, поблизу річки Чорний Жеребець, неподалік Лиману, нині літає все.
Мінометка. Потім гаубиця якась сто двадцята, сто п'ятдесятка. Каби бувають. Вчора був просто ляпнув десь на полі, так як вони вміють.
Фактично дві хвилини взліт, дві хвилини взліт. П'ять хвилин долетіли, бахнули, наступний борт.
Це їх робота – споряджати,
Осколок має. Готуємо борт до виліту. Ніколи в житті не думав, що буду займатися такою справою. Це буде осколочно-фугасна. Має зробити свою справу.
забезпечувати якісний сигнал,
Моя задача: піднімаю матрас ретранслятором, покращую типа связь для F P V. Я как би бачу на екрані, куди він летить, то я антенну.
вираховувати цілі.
О, він встав, біжить, бачу, його налякав взрив якийсь. Плюс ведем.
Але зрештою всі гуртом вони екіпаж ударних еф пі ві-дронів шістдесят сьомої механізованої бригади, що воюють, літаючи.
Максимум було тридцять п'ять. Це так тупо. Раз, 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 один, один за одним.
Це штурм був якийсь, да?
Да, це як Невське забирали. Тоді сорок один з техніки було, тоді там і піхоти купа було.
Старання всієї групи, аби вона, Фіолет, вдало стартувала і точно заходила на ціль.
Хвилина і взліт.
Хвилина зліт плюс.
Він там біля трактора, далі десь в кущах.
Хочеш вбити — вбивай.
Летимо, працюємо. Борт в небі.
Плюс плюс.
Тобі треба розвернутися, так? Заходимо на ціль. Заходимо на ціль, спостерігайте.
Плюс плюс спостерігай.
Під цим деревом. Зайшли.
Їй трохи за двадцять. Раніше на Хмельниччині вона шила брюки із сорочками та вже майже рік, як у війську. Половину того терміну літає по багато разів щодоби.
Тисячі ще нема, але сотня вже повинна бути. У нас в прошлу ротацію скільки було максимально валітів? двадцять?
двадцять десь там.
двадцять. На терни ж лізли.
У нас весь час штурми.
<laughs> Да, на терни якраз лізли, піхоту нищили.
Так, один, два, три, побігли, четверо.
У надрузки розтрощених тернах, кажуть дроноводи шістдесят сьомої бригади, дотепер залишаються цивільні. По кілька разів на добу, кажуть наші воїни, от спостерігають таку картину, коли у вщент зруйнованих тернах цивільні жителі просто ходять по вулицях. Ось зараз людина йде просто в напрямку лінії бойового зіткнення, ну і відверто кажучи, незрозуміло, що дотепер цивільні роблять у цьому вщент зруйнованому селищі. Вижити просто на лінії вогню шансів майже немає.
Тоже цивіл, жіночка лежить.
Оце загибло, да?
Ну, вони тут закінчили. Це вони тут сиділи, як вчора. Тут штурмували, чи просунулись, не просунулись, невідомо. Так, кількістю задавлюють, група за групою посилають.
Саме на терни, каже командир взводу ударних дронів шістдесят сьомої механізованої, московити наразі скеровують у секторі більшість своїх штурмових груп.
Не було ще, напевно, дня за останні тижні три, щоб не штурмували. Вони заходять штурмовою групою, п'ять-шість людей, там два-три закріпляться і так по чуть-чуть, по чуть-чуть продвигаються. Ну, в середньому завжди мінімум половина їхньої групи, напевно, двісті-триста завжди, але половина закріпляється.
Аби здатних закріплятися московитів меншало з кожним вильотом, кабан цілодобово прискіпливо перевіряє перед стартом кожен дрон.
В підвалі сидять нас і чекають. Двоє чи троє. Включать! Так, що мені? Запобіжник є. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Готово!
Фіолет запевняє, для неї геть немає різниці вишукувати і бити московитів вдень чи темною порою.
Що, заходимо, відпрацьовуємо в тепло, що бачимо?
Та, та, та.
Так, ми, в принципі, біля цілі. О, да-да, оце два жмиха в них.
Давай, з розгону тільки, будь ласка.
Да, в цих. Головне попади в них. Заходимо в перші дерева. Бачимо двох. Бачимо, бачимо, лежать. Ой, як... Ой, прям в них.
Прям хребтину.
Прям в хребет, плюс.
Вони роблять старт за стартом, несучи смерть окупантам з повітря.
Все, тікаємо. Готово!
Злітаємо? Все, давай. Шість штурмовиків їх повилазило, вони в підвалі не збирались, скупчились.
І геть не приховують втіхи, коли вдається зменшити кількість ворожої московицької штурмової зграї.
Заходь з їхньої сторони, може, не сховались, зараз почули тебе. Чергове, заходимо зі сторони тернів у вікно.
Є!
Зайшли.
Зараз дим розвіється, дивимося.
Похоже. Плюс-плюс, давайте очікуємо, що туди повторяти тоді.
Прапор у їх бліндажі ніби натякає, тут безперервно чатують безжальні до ворогів воїни.
Влучання біля нашій позиції без
Та щойно видається вільна хвилина, стає зрозуміло, вони лише тимчасово до перемоги вдягли обладунки.
І мені подобається кава, мені подобаються книжки. Все. Це щастя.
З передової на Донеччині Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило.
Що ми я влучаю і нам все так.
Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Майя Санду перемогла на виборах президента в сусідній Молдові. Станом на зараз підраховано майже сто відсотків голосів. Лишилося порахувати бюлетені на трьох дільницях, але на результат це вже не вплине. п'ятдесят п'ять з половиною відсотків голосів узяла чинна президентка і проєвропейська кандидатка Санду. сорок чотири з гаком процента набрав її конкурент, проросійський Олександр Стояногло. Наживо цей запеклий двобій спостерігала кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська. Просто зараз можемо розпитати в неї подробиці.
Нелі, вітаю! Тож в якій атмосфері відбувся цей виборчий двобій? Розповідай, будь ласка.
Наталочко, привіт тобі з країни, яка вже добу не спала через битву за цей палац, який в мене за спиною знаходиться, за палац президенту. Цього разу перемогла демократія, але цей шлях до перемоги був дуже надзвичайно важким. Справа в тому, що дільниці тут у Молдові працюють аж до дев'ятої вечора. І от одразу після закриття почали надходити перші результати. І я скажу тобі, що от перші півтори години у штабі Майї Санду панувала така тотальна, абсолютно і абсолютно і дуже недобра тиша, оскільки е, цифри на моніторах говорили про те, що перемагає конкурент демократичного кандидата. Е, насправді Олександр Стояногло переміг у середині Молдови. Він набрав е, фактично п'ятдесят один і дев'ятнадцять сотих голосів, Майя Санду тільки сорок вісім і вісімдесят одну соту, ну і десь ближче до одинадцятої почали надходити голоси з дільниць діаспори. І е, в момент, коли е, перші соті відсотка Санду почала перемагати, штаб її просто вибухнув. Прошу подивитися наживо, як це було. Втім, до журналістів переможеця цих виборів вийшла тільки ближче до першої ночі. Вона виглядала страшенно втомленою, було чутно, що вона захрипла. Ну і мене особисто в цій її промові заздалегідь підготовленою здивувало власне те, що частину її вона проголосила російською, і вона була такою спробою вже от за годину після перемоги налагоджувати стосунки з колишнім конкурентом. Прошу послухати пряму мову.
Шановні молдавани, я вдячна кожному з вас, хто прийшов проголосувати. Я чула ваш голос і тих, хто підтримував мене, і тих, хто голосував за пана Стояногло. Я зобов'язуюсь бути президенткою для всіх вас. Я ціную заклик до єдності мого опонента Олександра Стояногло. Ми продовжуватимемо розвивати Молдову в умовах миру та демократії разом з усіма молдаванами та для усіх молдаван.
Ну і ця спроба компромісу не є дивною, бо тут у штабі експерти вже аналізують, власне, причини таких результатів виборів, якими, якими похвалити, хвалитися дуже складно. Звісно, кажуть про дуже великі фальсифікації, про російське втручання у хід виборів, але говорять також про те, що Майя Санду скоїла досить багато помилок. Тут, наприклад, її називають президентом на експорт. Це означає, що вона дуже опікується зовнішньою політикою, зовсім забула про внутрішню, і цього молдавани, як свідчать результати цих виборів, їй не пробачили. Тож зараз терміново вона має робити роботу над цими помилками і виправляти ситуацію, бо вже влітку на Молдову чекають парламентські вибори, і там вже перемогти буде набагато складніше. І це важливо і для України також, бо нам не все одно, яка країна буде нашим, ну, одним з найближчих сусідів. Ну, а тепер я хочу, щоб ми згадали, як відбулися ці вибори. Ми напередодні працювали від шостої ранку для вас, і от просто зараз прошу подивитися, як все тут минуло. Ще порожні вулиці Кишиневу, ранок дня виборів. Виборчі дільниці тут у Молдові відкриваються о сьомій ранку. Ось конкретно ця особливо, вона єдина у Кишиневі, де можуть проголосувати мешканці так званого Придністров'я. Ми заходимо всередину разом з першими виборцями. Біля кожної урни тут камера спостереження, що безперервно транслює процес голосування. Кабінки відкриті. Аби мінімізувати ризик фальсифікації, на цих виборах немає кулькових ручок. Галочку у бюлетені треба ставити за допомогою спеціального штампіку. Мешканець Кишиневу пан Іон проголосував на цій дільниці одним з перших.
Хочу в Европу.
Хочу в Європу, і я буду там перший.
Я буду там первый.
Опівдні голосувати приходить діюча президентка Майя Санду. Вона віддає голос та звертається до людей, закликає їх обов'язково прийти на дільниці.
Я вірю, що наші громадяни зроблять правильний вибір для нашої країни. Вони завжди рухали країну вперед і захищали її від зла. Злодії хочуть купити наші голоси. Злодії хочуть купити нашу країну, але сила народу нескінченно більша за будь-які їхні підступи.
Люди, що опинились на цій дільниці одночасно з президенткою, проводжають її оплесками. А це вже пункт пропуску між вільною частиною Молдови та так званим Придністров'ям. На в'їзд вишикувалася довжелезна черга. Знімати її нам заважає придністровський вартовий.
Всі ці люди їдуть до Варниці, аби проголосувати. І це схоже на тотальну мобілізацію проросійського регіону. Біля дільниці черга на десятки метрів. Прямо про свій вибір ніхто не говорить.
За світле майбутнє.
А яке воно, світле майбутнє?
Подивимось.
Мы проголосовали, чтобы девятое мая был Днем Победы в Молдове.
Ми проголосували, аби дев'яте травня було днем перемоги у Молдові.
Голова місцевої дільниці пані Тетяна визнає, явка зашкалює.
В первом туре
В першому турі у нас було менше народу. До десятої години у нас було до двохсот людей, а зараз вже шістсот проголосували.
где-то, а сейчас уже шестьсот человек проголосовали.
Активніше у порівнянні з першим туром голосує і діаспора. У мережі з'являється відео з літака, пасажири якого піднімають вгору молдовські паспорти. Це рейс до Мінська. Ось на цьому відео видно, людей колонною ведуть білоруською столицею на дільниці. А це Стамбул. Тут так само організовано голосує проросійська спільнота гагаузів.
Російське ніхто не бере? Бояться.
Черги і в румунських містах. По обіді молдовський ем зе ес повідомляє, росіяни докладають зусиль, аби зірвати вибори у Європі, де мешкають здебільшого прихильники Майї Санду. О шостій вечора стає відомо, діаспора побила рекорди явки за всю історію незалежної Молдови. О двадцять першій дільниці в Молдові зачиняються. Починається підрахунок голосів на найнепередбачуваніших за результатом виборах в історії цієї країни.
Санду, Стояногло, Санду, Стояногло.
З Кишиневу Неллі Ковальська, Євген Литвиненко і Вадим Орехва. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Напружена боротьба за Білий дім. Ні Камала Гарріс, ані Дональд Трамп не можуть здобути переконливої переваги в штатах, що визначатимуть долю виборів. За останніми опитуваннями, наразі обоє кандидатів у президенти мають приблизно однакову кількість голосів у Мічигані, Джорджії та Пенсильванії. Гарріс із невеликим відривом веде вперед у Неваді, Північній Кароліні та Вісконсині. А от Трамп в Аризоні. Утім, результати обох кандидатів відрізняються лише на кілька відсотків і фактично перебувають у межах похибки. Сім штатів, про які йдеться, ще називають хиткими, бо їх політичні вподобання міняються з року в рік. Президентські вибори у США відбудуться п'ятого листопада. У Сполучених Штатах уже працює команда Т С Н. Найсвіжіші новини з американських виборів наші колеги розкажуть упродовж дня.
Трамп або Гарріс. Америка робить свій вибір. Результат повідомляємо ми. Ексклюзивний ефір Т С Н зі східного узбережжя США. Власна студія на Таймс-сквер. Свят Гринчук, Ольга Кошеленко та Наталка Фібрик. Грунтовно та докладно про наслідки вибору для України.
Підсумки голосування в реальному часі. Команда Т С Н в марафоні «Єдині новини». шостого листопада з шостої ранку.
Глава Ем Зе Ес Німеччини Анналена Бербок у Києві. Міністерка закордонних справ Німеччини прибула в Україну вже з дев'ятим візитом із початку повномасштабного вторгнення. Як повідомляє Ем Зе Ес, Анналена Бербок хоче провести політичні переговори, а також поспілкуватися з українцями, які майже тисячу днів мужньо відстоюють майбутнє своєї країни. Також одна з основних цілей поїздки – обговорити енергетичну допомогу Україні, посилення Пе Пе О та проаналізувати, як міжнародна спільнота може продовжувати надавати допомогу. Міністерка зустрінеться з президентом України та своїм українським колегою Андрієм Сибігою. День залізних людей. Сьогодні своє професійне свято відзначають українські залізничники. Люди, які за роки повномасштабної війни стали символом спротиву, стійкості та надійності. А сама залізниця перетворилася на один із найважливіших логістичних інструментів нашої держави. Вокзали стали місцем найщемливіших спогадів про те, що доводиться переживати залізничникам під час війни. І як, попри все, вона тримає курс уперед. Про все це далі в матеріалі кореспондентки Т С Н Аліни Лісової.
Вони рятують, лікують, годують і навіть стримують лісові пожежі.
Є залізничні пожежники, тому що є відновлювальні і пожежні поїзди.
А ще зустрічають, проводжають і другими після Збройних сил заходять деокуповані українські міста.
Наші герої-машиністи, наші герої-провідники не бояться їхати там п'ятнадцять-двадцять кілометрів до лінії фронту, не знаючи, чи повернуться вони додому.
Десятки і сотні машиністів, провідників, електромеханіків, диспетчерів, чергових по станції, разом близько двохсот тисяч працівників, які роблять свою справу всупереч усім обставинам.
Я вважаю, що залізничники – це герої нашого часу фактично і, можна сказати, хребет економіки України. На сьогодні Укрзалізниця гідно забезпечує пасажирські і вантажні перевезення.
Майже двадцять вісім мільйонів – саме стільки пасажирів перевезла Укрзалізниця за цей рік, і це на чотири мільйони більше, ніж минулого року. Нині в умовах закритої авіації потяги стали більше, ніж просто транспорт. Тож залізничні вузли, вокзали та самі працівники залізного транспорту постійно потерпають від ворожих атак. Обстрілювати нашу залізничну інфраструктуру росіяни почали з перших днів війни. Проте це не завадило евакуювати тоді сотні тисяч жінок та дітей подалі від ворожих куль і ракет. Так, під час однієї з евакуацій жителів Донецької області у квітні двадцять другого росіяни вдарили ракетою з касетними боєприпасами по залізничному вокзалі у Краматорську. Тоді понад шість десятків людей загинули і понад сотня зазнали поранень. Попри це, потяги продовжують курсувати в цьому напрямку та перевозити людей у безпечні місця і нині.
Вже майже три роки війни, але жодного дня ми не спиняємося. От авіація в перший день всі сказали: ризик, ми поїхали. Це не варіант для залізниці. Для залізниці є єдина Опція їхати і їхати вперед. Ну, вони можуть зупинити нашу енергетику на якийсь час. Ми перемикаємось з електровоза на тепловоз, продовжуємо рух.
Попри постійну небезпеку, залізничники не тільки вивозять людей із зони бойових дій, а ще налагоджують безперебійний вантажний рух, своєчасно надають пожежну та ремонтну допомогу. Для того, щоб транспортувати поранених захисників з поля бою, понад сімдесят вагонів переобладнали у справжні медичні шпиталі. А для того, щоб нагодувати гарячими і смачними стравами людей з прифронтових районів, запустили унікальний поїзд-кухню.
На сьогодні вже біля тисячі різних дипломатичних делегацій. Це все починалося з перших чисел березня, коли перші міжнародні гості не побоялися залізницею поїхати. І далі це голлівудські зірки, оскароносні режисери, актори, кого тільки не було.
В умовах, коли повітряний простір перекритий, українська залізниця допомагає тримати надійний зв'язок з Європою і усім світом. На вокзалах ми зустрічаємо та проводжаємо і власних зірок, наших захисників. Чуємо щемливі історії наших героїв і їх найщиріші зізнання. Якнайшвидше чекаємо на їх повернення додому або ж заради тих самих найміцніших обіймів долаємо сотні кілометрів самі, аби місце печалі і розлуки знову стало місцем зустрічі і надії. З початку повномасштабного вторгнення кількість пасажирських перевезень Укрзалізниці збільшилась в рази надто за кордон, через що виникла проблема, коли придбати квитки на найпопулярніші міжнародні рейси стало майже нереально. Очільники залізниці пояснюють, все тому, що кількість бажаючих подорожувати залізницею за кордон зросла з довоєнних сорока тисяч до двох з половиною мільйонів. І додають, нині активно працюють над відкриттям додаткових сполучень, аби власні послуги покращувати. Аліна Лісова, Олександр Шиян, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Гуманітарний трек української формули миру – один із кількох пунктів, який підтримується світом беззастережно. Він про обміни полонених та повернення депортованих та викрадених українців. Минулого тижня робота, як відомо, над ним продовжилася в Монреалі. Там побувала Наталія Мосейчук. На полях конференції вона поговорила з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Інтерв'ю вже за мить. Дивімось, а наступний випуск Т С Н уже о тринадцятій.